Державна фіскальна служба, в народі податкова, часто є каральним мечем для українських підприємців. Те, як податкова тягне соки з бізнесу або може й знищити його на замовлення влади, на жаль, відомо багатьом українським підприємцям не за чутками. А тим часом наше розслідування виявило, що керівництво податкової їздить на коштовних автомобілях класу люкс, які їм надала у безоплатне користування приватна фірма. Це законом трактується як подарунок, тобто неправомірна вигода, здобута за рахунок перебування при владі. Розслідування Максима Савчука.
Вы мне мешаете снимать?
Да.
Чего это?
А почему вы машины наши снимаете?
Какие ваши?
Да, которые заезжают к нам, на, нам на территорию.
Ваша личная машина?
Службі охорони Державної фіскальної служби дуже не подобається, коли журналісти пробують зафільмувати автівки, якими працівники апарату Д Ф С приїздять на роботу.
Де записано в законі, що не можна наводити камеру на територію? Ми зараз знаходимося в громадському місці.
Хто виходить із дорогих авто, зафіксувати майже неможливо. Сам заїзд на парковку головної будівлі Д Ф С від простих громадян перекрито двома шлагбаумами і міліціонером. Така конспірація і активний спротив охорони лише збуджують суспільний інтерес. Що ж за автівки так пильно охороняють на закритих парковках? Три дні підряд ми фільмували авто, що заїжджають у двори центрального офісу Д Ф С та її структурного підрозділу – митниці. Але у шести десятків автівок, номери яких ми зафіксували, не виявилося іменитих власників, переважно випадкові люди. Сергій Георгійович Привалов, людина з такими ж даними, є директором фірми «Євросіті Люкс», яка в дві тисячі одинадцятому році прибирала офіс Дмитра Табачника. Чи авто Юрія Івановича Гриньова. На сайті Верховної Ради такі ж паспортні дані у помічника депутата-втікача Сергія Клюєва. Дещо змінивши тактику, нам таки вдалося зафільмувати авто, яким їздить головний податківець країни Роман Насіров. Це Lexus ел ес шістсот. Таку ж модель Лексуса із дуже схожим номером ми помітили, потрапивши у внутрішній двір митниці. Працівники розповіли, що на ній їздить заступник Романа Насірова Костянтин Лікарчук. Дані з бази ДАІ показали, що обидві автівки – власність комерційно-виробничої фірми «Рута», а її засновники – три профспілкові організації працівників фіскальної служби, тобто профспілки самої податкової. Ця ситуація дещо насторожує, адже, як пояснюють юристи, основне завдання профспілок – захист трудових прав, а не співпраця з керівництвом.
Учредителем этой организации, этой фирмы, которая является собственником, является а, Профсоюзы, фактически те органы, которые должны, наоборот, защищать интересы трудового коллектива этих структур.
По-друге, серед видів діяльності фірми немає напрямку надання в оренду транспортних засобів. Податківці, що створили фірму «Рута», вирішили заробляти в основному в ресторанному бізнесі, згідно з їхніми реєстраційними документами. А поки у Державній фіскальній службі готували відповідь на наш запит щодо того, скільки ж коштує оренда для керівництва фіскальної служби автівок у фірми профспілок фіскальної служби, ми вирушили за місцем реєстрації «Рути» у Бровари. Виявилося, фірма ділить один дах із місцевим відділенням тієї ж Д Ф С.
Нам треба виробничо-комерційна фірма «Рута».
Рута.
Ось їх кабінет, тут торгують канцтоварами.
Ну, я вам зараз нічого не можу сказати, оскільки мені треба подзвонити начальству.
А ви є хто?
Я продавець.
Милі продавчині так і не змогли сконтактувати нас із директором фірми Іриною Богдан. Кажуть, вона украй втаємничена особа, якось її шукали представники фонду держмайна і не знайшли.
Ми хочемо об'єкт.
Искали и в том году с фонда Держмайна тоже.
Кого искать?
Директора спрашивали. Директор на связь не вышла. С фондом Держмайна разговаривала я. Потому что на данный момент была я.
І теж через Лексуси чи ні?
Нет, просто про какие-то неоплаты.
А керівник Всеукраїнської профспілки податківців, яка володіє найбільшою часткою у Руті, взагалі розповів, що фірмою до нас цікавилися прокурори, втім проблеми із ними вже нібито вирішили.
Фірма «Рута», вона має, виявляється, кілька автомобілів, і на одному з них їздить голова Державної фіскальної служби.
А чё вы? Ну. О, о, ребята, по этим вопросам, по этим вопросам, пожалуйста. А в принципе, мы организовали это предприятие, и они там работают, и все, всю деятельность, которая делает предприятие, там ответственный директор этого предприятия. Ну, а насчет э, машин, вы знаете, уже там и разбиралась и прокуратура, я знаю, и разбиралась все, и эти вопросы они там решили.
Відповідь із Д Ф С щодо вартості оренди авто у Рути надійшла за підписом самого Романа Насірова. Вона дорівнює нулю, бо, пише Насіров, податкова не орендує автівки у Рути. Державна фіскальна служба розглянула ваш запит та повідомляє про відсутність відносин між Д Ф С та виробничо-комерційною фірмою «Рута» в частині оренди автомобілів. Тим часом схеми отримали цікаву інформацію. Дочірнє підприємство виробничо-комерційної фірми «Рута» купила три шестисоті «Лексуси ейч ел» у розпал Революції Гідності двадцять сьомого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Вартість кожного авто один мільйон триста вісімдесят чотири тисячі гривень. Їх номери сім шість сім два, сім шість сім три та сім шість сім чотири. Джерела у Д Ф С повідомили, що це зробили за вказівкою Олександра Клименка для використання керівництвом Міністерства доходів і зборів. Революція перемогла, Клименко втік, а цими автівками тепер їздять Роман Насіров, Костянтин Лікарчук та, за нашою інформацією, перший заступник голови Д Ф С Сергій Білан. Однак юрист Віталій Богданов нас застеріг. Посадовці Д Ф С могли завбачливо перестрахуватися, символічно уклавши договори оренди автомобілів з Рутою кожен окремо, як фізичні особи.
Если э, он арендует как физическое лицо, не нарушая при этом закон, формальная сторона э, законности будет соблюдена.
Угу. Угу.
Однак під час розмови з Костянтином Лікарчуком з'ясувалося, як фізична особа він нічого не підписував. Спочатку переконував, що автівку для нього орендує Д Ф С,
Ці автівки орендуються для потреб Державної фіскальної служби.
Бачите, ми отримали відповідь на інформаційний запит за підписом самого Насірова, де було вказано про те, що немає договорів оренди із фірмою «Рута» стосовно,
Ну, це, мабуть, у Державної фіскальної служби.
ну так, держави.
Ну, а автівки ж можуть орендуватися і там, прошу вибачення, і мною особисто може орендуватися автомобіль, правда?
але потім сам же зізнався, що як фізична особа нічого і не орендував, і не підписував.
Ну то поясніть, ви як фізична особа і Насіров теж як фізична особа домовилися орендувати саме в Рути.
І я не домовлявся. Я нічого не підписував особисто.
Тобто ви не можете пояснити?
Чому? Я вам пояснюю, що автомобіль в оренді, а е, які там умови оренди, з ким укладений договір оренди, вам треба звертатися до фірми «Рута».
І взагалі Костянтин Іванович дав зрозуміти, що його, як державного службовця і податківця, мало обходять питання, чому він їздить на автівці приватної юридичної особи і чи існують для цього правові підстави. Для нього той «Лексус» як квиток на літак.
А що, я повинен вникати у всі правовідносини, які, які є в нашій державі?
Тобто виходить, ви
А ви, а ви вникаєте в ті правовідносини, які е, вас стосуються? От коли ви придбаваєте квиток, куди ви летите?
Сам очільник Д Ф С Роман Насіров теж зізнався, що у Рути сам не орендує.
Ми.
Подивіться, будь ласка, мою декларацію, подивіться, скільки в мене є автомобілів.
Так.
Да? І якщо я ще користуюсь якимись автомобілями під час виконання своїх обов'язків, це може бути.
То ви у фірми Рута орендуєте його, так?
А більш я не орендую фірми «Рута».
У Центрі протидії корупції підсумовують: нема договорів оренди, значить незаконно.
Якщо якихось підстав, договорів чи документів немає, які це визначають використання, порядок а, такого автомобіля, то це взагалі м, незаконно і взагалі може свідчити про те, що а, ця фірма отримає якісь переваги, так, а, надаючи, таким чином, надаючи автомобіль в обмін на якісь послуги чи щось інше.
Підсумовуючи, відзначимо таке: право профспілок з фіскальної служби створювати фірми – це дуже зручно. Можна, наприклад, начальству надати автівки без жодних договорів оренди чи займатися ресторанним бізнесом. Бо хто візьметься перевіряти фірми, створені податківцями? Загалом ми нарахували близько десяти юридичних осіб, створених саме у такий спосіб. Податківці займаються і орендами автівок, і продають меблі, і навіть оптово збивають пальне. По-друге, слід відмітити, що держслужбовці нового покоління не гребують користуватися благами, створеними ще за часів Януковича, незважаючи на достойні цифри і майно у деклараціях. Наприклад, у Насірова є власний «Лексус» і «Тойота», а в Лікарчука у власності аж три автівки.